Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогоднішня зустріч натхненна святом, яке народ Ізраїлю святкує вже понад дві тисячі років. Про це свято згадується в українському перекладі Біблії, хоча його легко не помітити. Сам Ісус Христос був присутній на святкуванні цього свята. Ми говоримо про свято Ханука. Цього року Хануку святкуватимуть з чотирнадцятого по двадцять друге грудня. Свято Хануки триває вісім ночей і днів, починаючи з двадцять п'ятого числа місяця Кислева за єврейським календарем. Місяць Кислев є один із найтемніших у році, а зимове сонцестояння часто припадає на його останній тиждень. Це означає, що тиждень Хануки зазвичай включає найдовшу ніч у році. І хоча Кислев є темний місяць, свято Хануки нагадує нам про перемогу світла над темрявою. І одне з заперечень проти месіанської віри, яке ми сьогодні розглянемо, було поставлене Ісусу, кого єврейське ім'я є Єшуа, саме під час святкування Хануки. Ми зважимо це заперечення та дамо на нього біблійну відповідь. Як завжди, звертаючись до Святого Писання, просимо Господа благословити наше дослідження Його Слова. Отже, заперечення. Так, ми знаємо, що Ісус, по-єврейськи Єшуа, був історичною постаттю та вважався вчителем закону, вчителем Тори. Але в той час було багато таких учителів, і Єшуа був лише один із них. Насправді, тільки його учні та послідовники сприймали його як Месію. До речі, в історії Ізраїля був не один єврей, хто називав себе Месією. Але сам Ісус Христос ніколи прямо не говорив, що Він Месія. Ми, євреї, усе ще чекаємо на прихід нашого Месії. У нашій Біблії немає пророцтв, що Месія мав прийти у той час, коли жив Єшуа. Натомість у нашій Біблії сказано, що коли прийде Месія, Він принесе із собою мир.
Ну що ж, давайте дамо біблійні відповіді на ці заперечення. Звернемося до Євангелія від Івана. Євангелія від Івана, десятий розділ, вірші двадцять другий по двадцять четвертий. Було тоді свято відновлення в Єрусалимі, стояла зима. А Ісус у храмі ходив у Соломоновім ганку. Юдеї тоді обступили його та й казали йому: «Доки будеш тримати в непевності нас? Якщо ти Христос, то відкрито скажи нам». Було тоді свято відновлення. Ми знаємо, що це свято відновлення стосується Хануки, оскільки воно відбувалося взимку. Це не могло бути освячення храму Соломона, яке відбувалося під час збору врожаю, ані освячення другого храму, яке святкували навесні. Ханука відзначалася в Єрусалимі на згадку про очищення храму після того, як його осквернив цар Селевкідської імперії. Це свято було встановлене Юдою Макавеєм на честь очищення після того, як Антіох Епіфан осквернив його приблизно у сто шістдесят п'ятому році до нашої ери. Ці три вірші з Євангелія від Івана стають відправною точкою для відповіді на заперечення, яке ми сьогодні зважуємо. Ми маємо Єшуа, юдейських релігійних лідерів, храм і свято Хануки. Сьогодні ми дослідимо зв'язок Єшуа, нашого Месії, як із Ханукою, так і з храмом. Наша зустріч буде поділена на дві частини. У першій частині ми розглянемо зв'язок між нашим Месією та Ханукою. А у другій частині ми побачимо, що Біблія говорить про прихід Месії до другого храму. Почнемо зі свята Хануки. Запитання, яке юдейські лідери поставили Єшуа, було прямим і наполегливим. Якщо ти Христос, то відкрито скажи нам. Читаємо далі. Євангелія від Івана, десятий розділ, вірші двадцять п'ятий по двадцять шостий. Відповів їм Ісус: Я вам був сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у ймення свого Отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви, не з моїх бо овець ви. Юдейські лідери не вірили, що Ісус є Месія. Але коли саме Ісус сказав їм, що Він є Месія? У який момент Він засвідчив перед ними, що є обіцяним Месією?
Нам не потрібно довго шукати відповідь на ці запитання. Достатньо повернутися лише на два розділи назад, до восьмого розділу. У цьому розділі Єшуа прийшов до храму, щоби навчати, але його перервали ті самі юдейські лідери, привівши до нього жінку, спійману у перелюбі. Перш ніж він відкрив їм, що є Месією, Єшуа спершу довелося вирішити цю ситуацію. Прочитаємо. Євангелія від Івана, восьмий розділ, вірші другий по шостий. А над ранком прийшов знову у храм, і всі люди збігались до нього, а він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку, і посередині ставлять її, та й говорять йому: «Оцю жінку, учителю, зловлену на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш?» Це ж казали вони його спокушуючи, та щоби мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. Тут ми знову зустрічаємо тих самих книжників, тобто знавців закону та фарисеїв. Пастка, яку вони влаштували для Ісуса, була такою. Жінка була спійманою на самому акті перелюбу, і згідно із законом її слід було каменувати. У цьому немає жодних сумнівів. Ця заповідь чітко записана у книзі Левит у двадцятому розділі у десятому вірші. Але ці юдейські лідери звернулися до Єшуа із питанням: «А ти що говориш?» Це було надзвичайно хитре і підступне запитання. Якби Єшуа проігнорував звинувачення і відпустив жінку, юдейські лідери могли би звинуватити його в зневазі до закону Божого. Пам'ятаємо, Ісус уже сказав: «Не подумайте, ніби я руйнувати закона чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати». Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Отже, якби Єшуа відкинув закон, його власні слова були би фальшивими. Але якби він виніс вирок і погодився, що її слід каменувати, то що ж тоді з його місією милосердя? Що ж тоді з його власними словами? Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоби він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Євангелія від Івана, третій розділ, сімнадцятий вірш. Отже, на думку юдейських лідерів, Ісус опинився в пастці, що би він не вибрав, чи закон, чи милосердя.
Однак справжня проблема була набагато глибшою. І вона звучить так. Як можна примирити справедливість і милосердя? Закон чітко говорить, винний має бути покараний. Ця жінка була винна, не було жодних сумнівів щодо її гріха. Її єдина надія була на милосердя. Її єдина надія була в прощенні. Її спасіння могло прийти тільки через благодать. І тут ми стикаємося з великими питаннями викуплення. Як Бог може виявити милосердя, коли справедливість вимагає покарання? Як Бог може проявити благодать, не порушуючи свою святість? Чи справді благодать безсила перед законом? А якщо ні, то де знайти відповідь? Наш людський розум досягає межі перед такими божественними таємницями. Але Господь, благословенне Його ім'я, відкрив шлях. Шлях, яким грішник, такий, як кожен із нас, може бути спасений без компромісу з праведністю Бога. Читаючи далі, ми побачимо, як цей шлях розкривається перед нашими очима. Євангелія від Івана, восьмий розділ, шостий вірш. Це ж казали вони, його спокушуючи, та щоби мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. Це було перше, що Єшуа зробив у той момент. Але що це означало? Ми завжди повинні тлумачити Святе Писання за допомогою самого Святого Писання. Адже це не був перший випадок, коли Господь писав своїм пальцем. Ми читаємо у книзі «Вихід». Вихід, тридцять перший розділ, вісімнадцятий вірш. «І дав він Мойсеєві, коли закінчив говорити з ним на Сінайській горі, дві таблиці свідоцтва, таблиці кам'яні, писані Божим перстом». Коли Ісус писав на землі, Він ніби промовляв: «Ви нагадуєте мені про закон? Для чого? Адже це мій перст написав цей закон». Таким чином, Єшуа чітко дав зрозуміти знавцям закону та фарисеям, що він прийшов не руйнувати закон, а виконати його. Його писання на землі стало символічним підтвердженням праведного Божого закону. Але вони не зрозуміли значення його вчинку. Євангелія від Івана, восьмий розділ, вірші сьомий по восьмий. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине». І він знов нахилився додолу і писав по землі.
Юдейські лідери помилково сприйняли мовчання Ісуса як збентеження. Прийнявши його мовчання за слабкість і вважаючи, що загнали його в кут, вони ще більше наполягали на відповіді. Тоді Єшуа устав і сказав: «Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине». Тут ми бачимо, як сам законодавець сяє світлом закону на цих юдейських лідерів. Месія чітко дав зрозуміти, що ці обвинувачі не були гідними вимагати виконання вироку закону. І він знову нахилився додолу і писав по землі. Єшуа вдруге писав по землі. І що це означає? Знову ж таки, єврейська Біблія, відома як Танах, що християни називають Старий Заповіт, дає нам відповідь. Згадаємо собі, як пророк Мойсей розбив перші кам'яні таблиці, таблиці свідоцтва об землю. Після цього Бог написав другий набір кам'яних таблиць. І що сталося з цими другими таблицями свідоцтв? Їх помістили у ковчег заповіту і накрили престолом милосердя, окропленим кров'ю. Тут ми бачимо, як Месія вказує на те, як він спасе тих, хто за законом був засуджений до смерті. Коли Єшуа вперше нахилився додолу та писав пальцем по землі, тим він вказав на встановлення закону. А коли він вдруге нахилився та писав по землі, тоді він показав, що пролита кров невинної жертви стане захистом між законом і тими, кого закон засудив до смерті. Євангелія від Івана, восьмий розділ, вірші дев'ятий по одинадцятий. А вони, це почувши із сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки не бачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «Не засуджую і я тебе. Іди собі, але більше не гріши».
Насправді, де збільшився гріх, там зарясніла благодать. До Римлян, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Читаємо далі. Від Івана, восьмий розділ, вірші дванадцятий по тринадцятий. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві той, але матиме світло життя». Фарисеї ж йому відказали: «Ти сам свідчиш про себе, тим свідоцтво твоє неправдиве». І знову Ісус промовляв до них. Це повертає нас до початку цього восьмого розділу, де написано, що над ранком Ісус увійшов до храму. Коли до нього збіглися люди, Він сів і навчав їх. І знову Ісус промовляв, кажучи: «Я світло для світу». Це твердження повністю узгоджується із пророцтвами єврейської Біблії про Месію. Через пророка Ісаю Господь говорив про Месію наступне. Ісая, сорок другий розділ, шостий вірш. «Я, Господь, покликав тебе в справедливості і буду міцно тримати за руку тебе, і тебе берегтиму, і дам я тебе заповітом народові за світло поганам». І ще пророк Ісая писав. Ісая, сорок дев'ятий розділ, шостий вірш. І він сказав: «Того мало, щоби був ти мені за раба, щоб відновити племена Якова, щоб вернути врятованих Ізраїля. Але я вчиню тебе світлом народів, щоби був ти спасінням моїм аж до краю землі». Ісус сказав: «Я світло для світу». Цими словами Єшуа проголосив книжникам та фарисеям, що він є Месією. Без сумніву, вони знали ці вірші, написані пророком Ісаєю, на пам'ять. Проте вони йому не повірили. Також важливо пам'ятати, що світло є один із трьох атрибутів, якими Бог описується в Святому Писанні. В Євангелії від Івана, четвертому розділі, двадцять четвертому вірші нам сказано, що Бог є дух. У першому листі Івана, у першому розділі двадцять четвертому вірші ми читаємо, що Бог є світло. І у першому листі Івана, четвертому розділі, восьмому вірші нам відкривається, що Бог є любов.
Ці вислови розкривають саму природу Бога, ким Він є сам у собі. Отже, коли Єшуа проголосив «Я світло для світу», він неоднозначно підтвердив свою божественність. Повернемося до нашого тексту. Євангелія від Івана, восьмий розділ, дванадцятий вірш. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві той, але матиме світло життя». Що це означає іти вслід за Ісусом Христом? Що це означає іти вслід за Єшуа Месія? Це означає повністю віддати себе Йому, віддати себе як у вченні, так і в поведінці та в праці. Так само, як хмара вела ізраїльтян з Єгипту до обіцяної землі, так і Ісус Христос, Єшуа Месія, веде віруючих із цього світу до свого царства. Отже, у восьмому розділі Євангелія від Івана ми щойно побачили зв'язок між Єшуа, нашим Месією, та Ханукою, святом світла. Адже Ісус Христос справді є світлом для світу. Тепер перейдемо до другої частини сьогоднішньої зустрічі. Ми розглянемо зв'язок між Месією та храмом, який стояв, коли Ісус Христос був на землі. Чи правдиве є це заперечення, що у єврейській Біблії немає пророцтв, що Месія мав прийти в той час, коли жив Єшуа? Ні, таке твердження є помилковим. У єврейській Біблії неоднозначно говориться, що Месія мав прийти до руйнування другого храму, того самого храму, який був осквернений Антіохом Епіфаном, а пізніше очищений Макавеями. Того самого храму, в якому певні книжники та фарисеї ставили під сумнів месіанство Ісуса, месіанство Єшуа. Звернемося до писань пророка Огія. Огій написав наступні вірші під час відбудови другого храму, приблизно у шостому столітті до нашої ери. Огій, другий розділ, вірші шостий по дев'ятий. Бо так промовляє Господь Саваот. Ще раз, а станеться це незабаром, і я затрясу небо та землю, і море та суходіл, і затрясу всіма народами, і прийдуть коштовності всіх народів, і наповню цей дім славою, говорить Господь Саваот. Моє срібло і моє золото, говорить Господь Саваот. Більша буде слава цього останнього дому від першого, говорить Господь Саваот. І на цьому місці я дам мир, говорить Господь Саваот.
Чим слава другого храму, збудованого під керівництвом Зоровавеля, перевершувала славу першого храму, збудованого царем Соломоном? Равинські коментатори дають дві традиційні відповіді. Перша відповідь є такою, що другий храм простояв довший час, ніж перший храм. Друга відповідь є такою, що другий храм, відновлений і прикрашений царем Іродом, був більш розкішною будівлею. Проте жодна з цих відповідей не є задовільною, особливо якщо згадати величну присутність Божої слави під час освячення першого храму. Під час того освячення, коли цар Соломон закінчив молитву, з неба зійшов вогонь і спалив жертвоприношення, а слава Господня наповнила храм. Прочитаємо. Друга Хроніки, сьомий розділ, вірші перший по другий. А коли Соломон закінчив молитися, то зійшов огонь із небес, поїв цілопалення та жертви, а слава Господня наповнила храм той. І священники не могли ввійти до Господнього дому, бо слава Господня наповнила дім Господній. Де була ця слава під час освячення другого храму? Її ніде не було видно. Насправді, принаймні чотири ключові елементи, присутні в першому храмі, були відсутні у другому храмі. Не було ковчега із престолом милосердя. Не було вогня, що зійшов із неба. І слава Господня не наповнила другий храм. То виникає важливе запитання: як же тоді слава другого храму могла перевершити славу першого храму? Щоб відповісти на це запитання, звернемося до пророка Малахії, хто писав близько чотириста років до нашої ери, менше ніж сто п'ятдесят років після відбудови другого храму. Малахія стверджує, що слава другого храму перевершить славу першого храму не через фізичну велич чи розкіш, а через божественне відвідання. Малахія, третій розділ, перший вірш. Ось я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу. І нагло прибуде до храму свого Господь, якого шукаєте ви, і ангел заповіту, якого жадаєте. Ось іде він, говорить Господь Саваот.
З цього уривку ми бачимо, що Господь, перед яким ішов його вісник, мав відвідати другий храм. Іншими словами, божественне відвідання повинно було відбутися за часів другого храму. Також звернемо увагу на те, що тут він названий його храмом, що чітко вказує на божественну природу Господа, про якого йде мова. Як ми можемо зрозуміти ці вірші? Месія мав прийти до храму, який стояв за часів пророка Малахії. Месія мав прийти до другого храму. Чи це сталося? Якщо так, то Месія мав з'явитися до руйнування храму у сімдесятому році до нашої ери. А якщо ні, то Слово Боже не виповнилося, а цього бути не може. Слава другого храму перевершила славу першого храму, бо сам Господь в особі Месії відвідав другий храм, як ми і читаємо в Євангелії від Івана. І саме тоді він приніс мир, бо Месія, князь миру, прийшов до другого храму та відкрив шлях до примирення між Богом і людством. Коли деякі книжники та фарисеї привели до храму жінку, спійману на перелюбі, Єшуа, Месія, проявив до неї милосердя. Таким чином, наш Месія приніс і милосердя, і мир, викупляючи серце, відновлюючи життя і примирюючи нас із Богом. Якщо деякі книжники та фарисеї тоді не повірили Ісусу, вони повинні були повірити Йому після руйнування другого храму. Але ті юдейські лідери не повірили, що Єшуа є Месія, бо вони не були його вівцями. Слава Богу, що ми є його вівцями. Євангелія від Івана, десятий розділ, вірші двадцять сьомий по тридцятий. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я і Отець ми одне.
Кожної суботи, коли віруючі євреї збираються у синагогах, євреї промовляють символ віри. Слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш Господь один. Повторення закону, шостий розділ, четвертий вірш. І у світлі цієї священної сповіді Єшуа, наш Месія, з авторитетом проголошує: «Я і Отець ми одне». Отже, під час святкування Хануки пам'ятаємо слова нашого Месії. «Я світло для світу. Я і Отець ми одне». Під час святкування Хануки пам'ятаємо, навіть у наші найтемніші часи Ісус, Єшуа, наш Месія, є нашим світлом, хто приносить надію, спасіння та благодать. Слава Господу!